Минулої доби російські війська чотири рази відкривали вогонь по Бахмуту, зруйнували школу, а також багатоквартирні та приватні будинки. Є загиблі місцеві жителі, повідомляє поліція Донеччини.
У селі Бахмутське внаслідок артилерійського обстрілу окупанти поранили дитину дві тисячі восьмого року народження. Поліцією та С Б У відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
З артилерії, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град» та мінометів росіяни били по дванадцяти населеним пунктам Донецької області, повідомляють поліцейські. Зруйновано сімнадцять житлових будинків.
За добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Андріївка, Білогорівка Луганської області, Бахмут, Бахмутське, Времівка, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Мар'їнка, Невельське, Новобахмутівка, Первомайське та Яковлівка Донецької області.
У Святогірську рятувальники Де Ес Ен Ес з-під завалів зруйнованої п'ятиповерхівки дістали тіло жінки. Російські підрозділи обстріляли будинок двадцять п'ятого вересня. У Слов'янську запрацював Маяцький водозабір. На станції відновили електропостачання.
Щоб у мешканців Слов'янська, а це буде і мікрорайон Лісний, і Залізничний та інше, з'явилась вода в тій кількості, яка потрібна.
З Донеччини продовжується евакуація. За минулу добу до потягу в Покровськ співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій відвезли дванадцять жителів області, серед них двоє дітей. Укрзалізниця також готує до запуску потяг Краматорськ-Одеса, який прямуватиме через Дніпро. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.